Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Хлопчик і дзвіночки конвалії. Настала довгоочікувана весна. З-під землі з'явилася зелена стрілочка. Вона швидко розділилася на два листочки. Листочки стали широкими, а між ними з'явився маленький, тоненький паросток. Він піднявся, нахилився до одного листочка й одного чудового ранку розцвів білими дзвіночками. Це були дзвіночки конвалій. Білі дзвіночки конвалій побачив маленький хлопчик. Його вразила краса квітів. Він не міг відірвати очей од них. Хлопчик простягнув руку, щоб зірвати квіти, на що ті прошепотіли. Хлопчику, для чого ти хочеш нас зірвати? Ви мені подобаєтеся, ви дуже красиві, відповів хлопчик. Добре, сказали дзвіночки конвалій, тихо зітхнувши. Зривай, але перед тим, як зірвати, скажи, які ми красиві. Хлопчик подивився на дзвіночки конвалій. Вони були прекрасні. Вони були схожі й на білу хмаринку, і на крило голуба, і ще на щось дивно красиве. Хлопчик усе це відчував, але сказати не зміг. Він стояв біля дзвіночків конвалій, зачарований їх красою. Стояв і мовчав. Ростіть, дзвіночки, тихо вимовив хлопчик. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.